Давайте сюди його. Так, буде больно. Тримай, я знаю.
Вільна Україну.
Вільно, вільно, братан, вільно.
Вільно.
Не, Call of Duty на...
На службу потрапив ще в двадцять першому році. Підписав контракт після закінчення медичного коледжу в Одесі. Служив в Одесі в порту, якраз коли почалась війна. В серпні двадцять третього року перевели мене в третій Луганський загін. От. І я саме працював в Серебрянському лісі.
Не, Call of Duty на... Давай, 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 давай. Сиди! Давай, поехали. Да. Коля, ё в рот!
Я нарішав, зараз цей заберу.
Я бачу, що
Красавчик! Дайте його сотку.
Та
Це жесть.
Фу. О, здорово!
Ми співпрацювали з азовцями, ми пройшли в них дуже гарний курс по медицині, і це дало таку базу велику для мене. Тому що до цього я з тактичною медициною майже справи ніякої не мав. От, тому ці курси мені дали такий поштовх.
Друже, друже.
Ты тут? Если слышишь, сожми палец. Сожми палец, если слышишь меня. Сжимаю, все, значит, слышит. По лбу мотай и потом вот так за шею зафиксируй. Так, а,
Я, я нажав і кровоточить почало.
а то хуйня. Раз. Я, я знаю, друже, больно.
Все добре.
Поки не можна.
Не можна.
Не-не, вот, вот, вот тут.
Братан, ты молодец.
А я тут теж тисну тут, блін.
Я тебе покажу,
Хорошо, сейчас.
Керуй, красавчик.
Так.
Цікаво мені, я досі цим цікавлюсь, займаюся цим і ну, мені це подобається.
Опа. Зараз тобі полегше.
Завдяки тому, що ми пройшли курси у азовців, ми знали, чим ми можемо користуватися і що можна просити в, ну, там, в начмеда. Там. В принципі, в нас майже все було, що я просив, а завдяки волонтерам, навіть таке якесь обладнання, ну, специфічне, там, пристрої для кісткового доступу.
О, есть.
Бинт обычно.
Так, буде больно.
Голову замотай.
Тримай, я знаю. Я знаю, знаю, знаю.
Я думаю, якщо б ми цих курсів не пройшли, то ми б навіть не знали, що є такі пристрої, якими можна користуватися, і ну, було б не так, не так все добре.
Не вовремя. Як ти?
Добре.
Добре, все хорошо.
Перший час я вибігав на зустріч до хлопців, які вже несли поранену, і їм допомагали його занести вже до нас на пункт сортування поранених.
Давай носилки.
Через низ. Друже, ёпта. Давай, давай, кидай на носилки.
Походу, да. Забираем. Есть, давай. Опа. Выносим.
Трошки ситуація стала гірша, мого колегу затрьохсотило. Ми стали менше, так, скажімо так, ризикувати. Як ми вийшли на ротацію десь в, на початку листопада, в мене було десь всього сто вісімдесят плюс-мінус поранених пройшло. Ну, там це і враховуючи там контузія, там якась, то есть отаке.
Так, а что этого? А у, а у тебя что? Осколок.
Ну, в основному наші були. Тобто там з суміжників чи якихось там других підрозділів дуже так, ну, мала частина.
На, Славик, возьми цю ху... Бо я вже заебался нести.
Надійшла інформація, що зайшли з тила і почали штурм. Сява одразу сказав, що він піде одним з добровольців, щоб, ну, на зачистку цієї позиції, на відбиття штурму. Ось, і в принципі, так воно і сталося. Ми зайняли оборону на своїй точці, він в складі групи пішов на відбиття позиції. Ще був з ними зв'язок якийсь час, потім зв'язок вже пропав, ми, ми не знали, що з ними, ну, де вони і що з ними взагалі.
Тихо, блядь, тихо, аккуратно. Садись. Стоять. Да.
Стоять, он у него сзади, смотри, лохмотья.
А, прикольно.
Что там все? Что?
Неизвестно. Ни... Так, что там у него? двести? двести? Сява, блядь.
І в цей момент почуття були такі досить, досить змішані. Тобто, з одної сторони, цього під хотілося придушити, ну, бо він приймав участь, можна сказати, в вбивстві мого друга. От, з іншої сторони, ну, треба було надати допомогу і передати його далі, щоб далі з ним там працювали.
А, ну тут, тут трошки сраку порвало.
Там иконки.
Иконки, блядь. Сява.
Контроль, я на контроль. двадцать пятая армия, одиннадцатая бригада.
Шо?
Та квадрик тут, чекай його. Все, давай, виводим, виводим, пішли.
Все. Вставай, встал.
Давай, попід руки. Помоги.
Давай, выводи его.
Один.
Давай, давай, давай. Давай, вперед, прямо.
Тоді той штурм — це просто... Це було, напевно, що один з таких найважчих моментів за весь час в лісі. Ну, особисто для мене з емоціональної точки зору. Вони після штурму вони розбіглися по лісу, там десь повзали, їх там від, відлавлювали по одному.
Це шляпа русская. Да не двигайся нахуй. Рука зламана. Зараз будемо його обрабатывать.
Коля, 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 не крутись.
Он говорил, что их группа была пять человек копать чисто. Вот тот, что кого вы тогда привели.
А, это они первые на зачистку заходили.
Чисто копать.
Цей перший заходив, цей штурмовик, цей наших, полюбе.
Які? Оцей, що тоді що привели?
Перший, да. Да, вони перші заходили, полюбе, вони чистили окоп.
Вот этот на прикрытии был. А кто?
Оцей був, це останній заходив.
Он, он нам сказал, что он на прикрытии.
Я на прикритті копать.
Это он вам не давал подходить туда.
Да что он тебе скажет, думаешь, правду?
Здебільшого тут нам всім допомагає триматися це гумор.
Давай руку. Все, все, ну цей, сиди. У тебя соски классные. <laughs> Так, братан, не падай. Тихо. Терпи.
Оу, але больно.
У нас такий тут доволі специфічний гумор, <laughs> чорний, е, тому не всі можуть зрозуміти.
Вот вижу капельку.
Не-не-не-не, это вы.
А, это оттуда? Смотри мне, чтоб я не нервничал.
Оце кайф.
Ты там не штрикнул случайно?
Ты, ты, ты там не ку***л, ебать.
Я кайфую від цієї роботи. Прям дуже подобається.
А ну, я тобі глаз, глазик промию, чуєш? Зараз. У тебе там трошки крові натекло.
Дякую. Ваше, ваше спасибо.
Легше трошки? Все, хорошо. Все, ти, ти, ти молодець, чуєш? Ти молодець.
Хлопці, спасибо.
Тримайся.
Україну. Вільна Україна.
Вільно, вільно, братан.
Героям слава.
Слава, слава. Люблю таких.
Чаще всього, я так скажу, це скиди у нас в основному були. Тобто скиди, ну і F P V мало, в основному скиди і трохи ще міномет.
Оп.
Ох, еб...
Ні себе.
Ну. Ой. Б**, стріляв у нього. І хлопці бачили по тому.
Много їх було?
Я одного бачив, а там щось двох. Хлопці бачили.
Так.
Іноді бували випадки, ну це рідко, коли е, були ампутації. Е, не коли ти сам пилиш, це типа, ну він наступив на міну, йому ногу відірвало, це вже травма, травматична ампутація. Е, ми зупиняємо кровотечу, все, культю йому там замотали, зробили там все. А там вже е, стабілізаційний пункт, е, госпіталь, там вже з ними будуть розбиратися е, більш так, професійно, скажімо так.
О, есть!
Були випадки, коли на ліпісток наступали, теж ногу відривало, комусь ні, ну там як, як повезе. Таке було, що міномет розірвався на другому березі річці, і ну, там взагалі було там одного хлопця врятували,
Сейчас. Есть.
а другого, на жаль, ні, він там ну, не, не, не вийшло.
Его заносили, он на последний раз вот это вхрипнул уже и все. Там тут, тут без шансов просто.
Там все. От. Та так, в основному таке саме шокуюче, це, мабуть, коли якісь ампутації чи там якісь відкриті переломи, це теж таке дуже, бачиш, воно там не дуже виглядає.
Так.
Перелома нету, да? Есть, есть.
Да есть по-любому.
Есть.
Так.
Обезбола, блядь, і води.
Та зараз дамо, тихо, не кипішуй. Сделай ярче. Нажми один раз. Угу, вижу.
Сейчас, братан, сейчас. Так.
Бля, дистанцию, пацаны. Друже, трошки, трошки темпу прибав. Я понимаю, що ти там ранений. Бачиш, ситуація не в нашу пользу.
По-різному, ну, у нас, я скажу, евак був доволі швидкий, ну, прокладали тропи, знаходили точки, де там можна було лодкою забрати, де можна було машинами. От. Бувало таке, що там треба було просто терміново тіпа вивозити, тому що, ну, він вже от, там найближчим часом міг би все. І бистренько на квадрик посадили, до лодки відвезли, і все, і він поїхав. Все, і все нормально. Тобто, в нас евак там займав, доставка до нас там займала до часу обично. Вже під кінець трошки стало складніше, там могло там по два-три часа, типу, вони могли до нас тільки доставляти. Ну це, типу, все одно ще більш-менш, типу, швидко. Ну, ми ча- частіше все робили конверсію. Тобто, заміну турнікета на якийсь інший спосіб зупинки кровотечі і все. Щоб зберегти людям кінцівки, це, типу, важливо. Ну, неприємно, якщо там тебе через таке поранення, якщо там можна було затампонувати, тобі відріжуть ногу, типу, ну це не є прикольно, типу, взагалі.
Нічого не задіто.
Хто нам кушать буде готувати? <laughs> Хто нам буде кушать готувати?
Тихо, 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 тихо. Тихо, братка, не крути.
Все.
Потерпи, брателло.
Так. Чуть.
У нас була така специфіка. Ну, просто люди, е, як це правильно сказати, типу, ну, вони не дуже хочуть навчатися, типу, от.
Кстати, послабить турникет, то кров, кровообращение пальца пошло.
Вы его послабляли?
И начали послаблять, кров пошла.
Ну, то его не надо было послаблять.
Ну, спасибо.
Просто от, ну, не можна і все. Типу, ти його наклав і все, і ти чекаєш. Реально, типу, іноді на, на рану турнікет накладали, типу, ну, ну це ужасно просто. А все чому? Тому що, типу, люди не хочуть вчитися. Люди, типу, вмирають просто через те, що вони там не знають, що як правильно турнікет накласти.
Тоже тут дырок на... Тут тоже турникет надо было, блядь.
Смотри.
Да, и рука, блядь, вся в дырках, на.
Тут раз, два, три, четыре.
Вони навіть, навіть не можуть нормально передати по радійці, пояснити, що з ним, бо там, бо там такий шок. Передали, що є триста, коротше, там такий був кіпіш просто, там, ну, що там чуть ли, я не знаю, там йому дві ноги, дві руки відірвало, коротше, там якийсь ужас, там просто. Е, типи, коротше, беруть, вибігають, а там ще йде мінометний обстріл по тій позиції, де, типу, знаходиться триста. Вони туди бігуть, там, чекають, поки там трошки перестане це, типа, міномет ляпать. Все, прибігають туди, коротше, а він вже лежить там, типа, сигаретку курить, типа, поняв, в нього там в ножку залетіло там трошки, невеличкий осколок, і все, типа. І він собі сидить, курить, йому вже ногу перев'язали, поняв, а типи там бігли, там три чи чотири чоловіка, типа, евак, бо там, типа, евак, евак, надо срочно. Вони так, типа, подивились, що триста, ой, типа, медики зараз прийдуть, типа, заберуть, поняв, і все, і оце, ну, це проблема. А коли ти от організовуєш курси, типа, то типи там заляті, коротше, в, ну, в слюні просто приходять там, що ви мені там розказуєте, я в лісі був, я в рот я воював. Ну, типа, ну так вообще, ну, так не робиться, типа.
Я знаю, що при раненні треба воду пити, а воду хуй.
При ранении наоборот нельзя.
Да?
Да.
А.
Б.
Я там просидів п'ять місяців, то я, ну, типа, безвилазно. Я от як в тридцять першого цього травня заїхав, то як от разом з ротацією на початку листопада і виїхав. Типа, то та... Бо перші два місяці я сам не хотів зніматися, тому що якщо я знімався, то це починалася бумажна робота, я це, типу, не люблю. А потім, коротше, мого колегу затрьохсотило і просто там, типу, сидів там вже, ну, бо, ну, бо нема кому, типу, міняти і все. Ще там один хлопець є з освітою, він просто ні, ніколи не працював, але його там скоро поставлять на цю посаду.
Ну тут хоть лес как-то, блядь, спокойнее. Ну на, откры... на открытой поляне я чувствую себя менее защищенным. Оба! Hell yeah!
Ну, трошки безпечніше, скажімо так, ніж, допустим, бути піхотинцем простим. От. Але це більша відповідальність. Ти за життя людини, типу, відповідаєш. От. Ні, на самом деле я дуже довольний, що я так потрапив в цей підрозділ і став медиком, тому що я ніколи цим не планував займатися. Допустим, як піхотинець, мені кажеться, я був би не дуже, а от як медик, то мені кажеться, я більш-менш, типу, получився в цьому, в цьому плані.
Дякую.
То зустрічаєш типів, які та, яких там, ну, яким допомогу надавав, чи там, чи, ну, і якось приємно, там, вони, вони тебе, типу, такі, типу, о, ні, красавчик, там, типу, руку жмуть, там, типу, <laughs> таке.
Старший сержант Дмитрий. Служу українському народу.